Сиджу біля річки та й думку гадаю. Чому я не сокіл? <laughs> Чому не літаю? А можливо, а крила є? Ну, мені здається, зараз крила можна побачити не позаду мене, там на спині, а може на обличчі. Можна побачити, що крила є. Коли вперше побачила його, знаєте, спочатку ніяких відчуттів не було. А вже ввечері почала розуміти, що, е, можливо, це він. Саме той, саме той. Вночі майже не спала. Чоловіку вранці кажу, ну таким серйозним виглядом, кажу, знаєш, мені здається, що це саме він. Він так трошки подумав і теж мені відповідає, ти знаєш, мені здається, це саме той, що потрібен. І з того часу, друзі, пройшло два місяці. А вчора він став вже наш. Наш, друзі, біля річки, дивіться. Качечки, це дивовижно. Блакитне небо, річка, і він, і він наш. Друзі, ми придбали собі будиночок з присадибною ділянкою. Ми такі дуже щасливі, що нарешті наша мрія здійснилася. Це саме те, чого ми дуже-дуже давно хотіли, про що мріяли, прагнули до цього, робили все можливе і неможливе. Ви мене спитаєте, до чого цей макет, який був в анонсі до цього відео? Цей макет мій чоловік створив власноруч ще на дачі. Десь років шість тому ми вирішили, що будемо перебудовувати нас, наш будиночок саме дачний. Він у нас не дуже великий, зручний, гарний, і нам хотілося трошки його перебудувати, щоб, знаєте, яка наша була мета і мрія, що ми е, трошки будемо дорослішими і будемо вже жити на дачі, бо в нас там і водичка є, і піч була, ну все можна було зробити так, щоб ми там постійно жили. Але війна внесла свої корективи. І знаєте, чому дивуєшся, коли ми почали аналізувати весь цей шлях саме до придбання ось саме цього будинка, де на діляночці якого зараз я знаходжуся, ми постійно чогось хотіли перебудувати будинок, щось не виходить, щось постійно щось нам, якісь перешкоди були. Ми нервували, і чоловік каже, ну що ж таке, хочемо зробити, щось тут не виходить, то там щось не виходить, то там. От знаєте, ніби там наверху Вони вже знали, що буде війна, навіщо вам перебудовувати, навіщо вам вкладатися в те, що, ну, не знаємо, що там буде. І, друзі, ось дивіться, не дивлячись на те, що зараз війна, все вийшло, як ми й хотіли. Ми придбали свій будинок біля річки, але не на Закарпатті, не на Прикарпатті, не під Львовом, навіть не під Івано-Франківськом або в Ужгороді. Друзі, в найкращому місці нашої України, ну, принаймні, це для нас найкраще місце. Це наш рідний, незламний, залізобетонний Харків. Так, друзі, майже в, майже в середмісті самого Харкова. Дивіться, є річка, є гарний, гарний такий куточок, де ми знайшли саме те, що ми й хотіли. Саме те, що хотіли. Дивилися дуже багато різних будиночків, дуже багато діляночок. Але коли е, запланували, знаєте, я ніби мантру собі повторювала, хочу, щоб діляночка була з одним сусідом, щоб вона була розташована так, як на нашій дачі, бо ми вже звикли і нам дуже подобалося, що з однієї сторони паркан, з іншої сторони тільки один сусід. І ще, друзі, знаєте, мені дуже хотілося, щоб діляночка була правильно і будинок розташована. Хто давно з нами на каналі, знає, що в нас будиночок розташований майже всередині, на дачі, майже всередині діляночки. А мені хотілося, ну, знаєте, це ще мій, мій батько будував цей будиночок. Тоді так всі в рядочок будували, всі однакові. А я коли дивилася на розташування, як це впливає на рослини, де що розмістити, де що посадити, мені хотілося трошки змістити будиночок, знаєте, більше до краю діляноч-, діляночки, щоб все було видно, щоб гарно розташовано було. Саме такий ми і знайшли. Ось там він подалі. Хочемо жити зараз, хочемо відчувати щастя, радість, приємні емоції. Хочемо, знаєте, щоб був такий, щоб був, було щось таке, щоб воно перекривало всі ці емоції, які в нас, завдяки тому, що в нас зараз війна. Життя ж продовжується. І розуміємо, що ми не можемо втрачати жодного дня, жодної можливості радіти і бути щасливими. Тож, друзі, вирішили, що нам треба свій будиночок трошки подалі від нашої дачі. Бо наша дача розташована в п'ятдесяти кілометрах від Харкова. І до Вовчанська, скільки там, дванадцять? І до Вовчанська дванадцять кілометрів.
Дуже складно туди їздити, дуже складно. Знаєте, ми знімали відео протягом е, кінця двадцять другого року, двадцять третьому році, двадцять четвертому році знімали відео, але ду-, дуже важко було, дуже складно. Ти приїжджаєш, в тебе серце болить, тому що не можеш доглядати за рослинами, не можеш доглядати за своїм, за своїм, за своєю дачною діляночкою, бо м, ну, страшно, бо гучно, бо не розумієш, як там буде. І час плине, а ти розумієш, що ну, навіть зараз ще невизначеність, що буде там, і дуже далеко. А ми ж все ж таки, ну, трошки вже дорослі з чоловіком, тому і вирішили, що треба ближче до міста або навіть у самому місті щось собі придбати. І знаєте, друзі, спочатку чоловік, знаєте, мені казав, ну, неможливо придбати велику діляночку саме в місті, бо дуже мало таких діляночок, щоб вони були великі, щоб саме така була, як нам потрібно. Але, знаєте, я така вперта, <laughs> він мені іноді каже, ти така, як танк, то преш, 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 і мене неможливо зупинити. Так воно і є. І свої мрії, в своїх там побажаннях я так, знаєте, загадувала, кажу, е, Господи, допоможи нам знайти таку діляночку, щоб вона була десять соток і більше, ну, щоб десять соток і більше, бо ми розуміємо, скільки нам потрібно. У нас свій розсадник, у нас рослини, треба їх вирощувати, треба все робити. І щоб гарна була, е, гарне було подвір'я, і щоб і ганок був, і щоб ландшафтний дизайн був, ну, щоб багато чого було, е, що в нас було і на дачі. Тому от такі в мене були мрії. І, друзі, от нам так і повезло. Наша діляночка майже п'ятнадцять соток, друзі. І розташована саме так, як нам і хотілося. І навіть по сонечку. От так, я хот-, так як я хотіла, так і сонечко рухається по нашій діляночці. Пишіть свої запитання одразу, бо я розповідаю, знаєте, в мене такий піднесений настрій, ну бо радіємо, радіємо дуже. Ці два місяці були складні. В нас була така мить, що ми майже, ну майже вона, ця ділянка вислизнула з наших рук. Але, знаєте, якусь мить відчула, що вона все одно буде наша. І так потім вже все склалося, що вона нас дочекалася. І тепер ми тут.
Коли ми дивилися ділянки, будиночки, десь десять ділянок, десять будинків ми передивилися. Знаєте, про що я думала? Багато на ділянках зайвих споруд, зайвих будівель. І знаєте, от коли зверталася до неба, кажу, нехай будуть дерева, нехай буде е, навіть такий, знаєте, дуже дорослий сад. Ми все приведемо до ладу, щось приберемо, щось заново посадимо. Але мені дуже хотілося, я розуміла, що складно буде прибрати якісь зайві споруди. Друзі, ну знаєте, от я вам кажу, вірте в дива, вони бувають. Нам саме така діляночка, і ось тепер вона наша. Всі будівлі, всі споруди такі, як нам треба. От такі, як нам треба. Дерева є, їх дуже багато, вони великий, сад, плодовий, ну, недоглянутий. Але це все, хоча й складно, але це можливо. Це легше прибрати, ніж е, руйнувати якісь будівлі. От можете побачити <laughs> хащі, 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 хащі. Нічого. Знаєте, коли ми е, передивлялися діляночки, і ми співпрацювали з агентством нерухомості. І, і ріелтор наша, яка допомагала нам дивитися діляночки, вона каже, ну це ж будинок, це ж діляночка, це треба вибирати, обирати діляночку, коли вже весна, коли дерева зелені, коли все таке гарне. Я кажу, а вони ж, знаєте, не знають, які в нас думки. Я кажу, дивіться, нам потрібно саме взимку побачити все, що на діляночці. Бо навесні, влітку і восени, і взагалі ландшафтний дизайн ми створимо самі, власноруч. Ми все зробимо, як нам треба, і буде дуже гарно. Але саме взимку можна побачити структуру саду, коли нічого немає, як воно все виглядає. Ось, е, дякую тобі, Господи, що так, що саме така ділянка потрапила до нас. Якщо у вас є запитання щодо придбання діляночки, ну, будь-які запитання, все, що пов'язано з покупкою, або як все розташовано. Друзі, пишіть ваші коментарі, запитуйте. З великим задоволенням буду відповідати на ваші запитання. Будемо нові відео робити, щоб вам більше було ну, зрозуміло, що і як в нас тут облаштовано. Обов'язково наступне відео буде рум-тур по нашому будиночку. Трошки розповім про діляночку більш так, ну, трошки додам інформації. І, друзі, знаєте, все, що ми зараз робимо, моя радість, чоловікова радість. Донька в шоці від <laughs> тата і мами каже, ну ви даєте.
Війна йде, три роки війни вже, а ви, а ми от, е, дивіться, на, на зло ворогам. От ми живемо і радіємо, і все таки робимо. Ми все це робимо завдяки тому, що нас захищають наші воїни, наші Збройні сили. Ми завдячуємо саме їм, що ми можемо радіти, що ми можемо придбати діляночку, що ми можемо планувати, що ми можемо мріяти, що ми можемо повноцінно жити. Тра, так, друзі, гучно. Минулої ночі дуже було гучно в Харкові, але ми любимо своє місто і живемо в своєму місті, і, ні, і, і не полишаємо його. Дякуємо нашим захисникам та нашим захисницям. Віримо, що перемога вже дуже-дуже-дуже скоро буде. І наступного відео рум-тур. І будемо розказувати, як що будемо облаштовувати, що будемо тут переробляти, що створювати, де що буде. Залишайтеся з нами, пишіть свої коментарі. Це допомагає просувати наші відео, це допомагає розвитку нашого каналу. І мені здається, що саме в такі часи такі відео будуть надихати інших, не зупинятися, не сумувати, жити і вірити в перемогу, і вірити в нашу Україну. Слава нашим захисникам, слава нашим українцям, слава нашій Україні! А ми з вами вже дуже скоро, дуже скоро, друзі, нарешті можемо знімати відео, а не чекати, коли поїдемо на дачу в свій садок. Нарешті, нарешті, буду дуже часто з вами і до зустрічі в наступному відео.